Син княгині Ольги та князя Ігоря Святослав – перший з київських князів, чий опис дійшов до наших днів. Його нам залишив візантійський літописець Лев Диякон. Він писав: Святослав був широкоплечим чоловіком середнього зросту, голив бороду, але мав густі вуса. Голова князя також була поголеною, лише одне пасмо волосся залишене незайманим, на знак його шляхетного походження. Святослав мав блакитні очі і короткий широкий ніс, вдягався у простий білий одяг. Золота сережка, прикрашена рубіном і двома перлинами, була єдиним знаком його високого статусу. Святослав був воїном. На сьогодні відомі два його вислови «Йду на ви», де він попереджав про свій похід або напад на ворога, та «Мертві сраму не ймуть». До речі, військова кар'єра князя почалася ще у дев'ятсот сорок п'ятому році, коли його мати Ольга вела боротьбу проти деревлян. Святославу тоді належала честь розпочати бій, і літописець цього приводу писав: І коли зійшлися обидва війська докупи, кинув списом Святослав на деревлян, а спис пролетів між ушима коня і вдарив під ноги коневі, бо був Святослав зовсім малим. І сказав воєвода Свенельд і кормилець Асмуд: князь уже почав, ударимо дружину вслід за князем. За своє коротке княжіння, а Святослав перебував при владі з дев'ятсот шістдесят четвертого по дев'ятсот сімдесят другий рік, він здійснив низку походів. Першими пало плем'я Вятичів. Це було останнє плем'я, котре ще корилося хозарам та платило їм данину. Підкоривши їх, він приєднав Вятичів до власної держави. Потім настала черга і хозар. Він завоював хозарську фортецю Саркел, що знаходилася на Дону, та зробив там форпост Київської Русі. Потім він розграбував Ітиль, це столиця хозар, а згодом напав на волзьких булгар, васалів хозар. Так хозарський каганат пав. І на цьому завершилася багатовікова боротьба за слов'янські племена, що знаходилися на сході від Київської держави. Хазарського каганату більше не існувало. Наслідків цього походу було два. Перший – князю вдалося відкрити прямий торговий шлях на Кавказ. І другий – замість хозар до наших кордонів підійшли печеніги. І таким чином розпочався новий етап боротьби слов'ян проти кочовиків.
У дев'ятсот шістдесят дев'ятому році до столиці Святослава прийшов посланець Візантії від візантійського імператора Никифора Фоки. Візантієць запропонував розділити Болгарію навпіл, напавши на неї з обох сторін. Святослав зважив на те, що контроль над Болгарією означав контроль над торговлею між Східною Європою та Візантією, і не став сперечатись. У тому ж році Святослав зібрав військо і напав на болгарів. Він захоплював одне селище за іншим і захопив так аж вісімдесят міст. Більше того, в тому ж році він ще встиг розбудувати власну резиденцію на Балканському півострові у Переяславці. Проте несподівана звістка порушила його плани. Справа в тому, що на Київ напали печеніги. До речі, деякі вчені не вважають це співпадінням. Вони кажуть, що, скоріш за все, напад печенігів був ініційований візантійським імператором. Візантійців дуже занепокоїло таке жваве просування Святослава Балканами, і вони боялися, щоб Святослав не напав і, власне, на саму Візантію. Святослав забрав військо і став повертатися на захист власної країни. Проте киянам вдалося перехитрити печенігів і відбити їх напад, але політикою Святослава вони були дуже незадоволені. Нестор влучно писав про Святослава: «Чужої землі чекаєш, а власну полишив». Святослав, прибувши до Києва, швидко залагодив державні справи та поділив країну між своїми синами, давши їм у помічники бояр-намісників. Йому не подобалося жити в Києві, і він волів повернутися до Переяславця, але цей похід не був для князя таким уж безхмарним. Повернувшись у Болгарію, Святославу прийшлось брати Переяслав приступом, тому що болгари зачинили місто і не хотіли пускати туди Святослава. Цей бій Святослав виграв. А потім дійсно прийшла черга і Візантії. Вже за усталеною традицією Святослав відіслав гінця до Візантії з викликом на бій, проте імператор Візантії на той час їм був Іоанн Цимісхій, був не готовий до війни. Справа в тому, що Візантія вела вже трирічну боротьбу з арабами і в країні панував голод, країна була знесилена, але Святослав не хотів залагодити цей конфлікт мирно. Святослав наголошував на тому, що Візантія повинна була піти з Європи і викупити свої міста і заплатити за своїх бранців. Так як згоди не було досягнено у переговорах, то Святослав рушив на Царгород. Кривавий бій розпочався у дев'ятсот сімдесятому році, і хоча руси були сповнені завзяття, проте вони цей бій програли. Це був перший програш Святослава взагалі в його житті. Бій відбувся під Аркадіополем.
Ця поразка розчарувала Святослава, і він був змушений відступити до Доростола. Проте цей відступ не приніс йому перемоги, і він програв також бій під Доростолом. Наслідком цих програшів стала підписана угода між Цимісхієм та Святославом. Згідно угоди, Святослав зобов'язувався залишити Болгарію, йти додому та не нападати на Візантію. Що стосується візантійців, то вони залишали Святослава живим, відпускали його додому разом з його дружиною, давали йому продукти на зворотній шлях та не розривали торгівельних угод з руськими купцями. Святослав перетнув Чорне море і пішов додому по Дніпру, але тут його чекала перешкода. Береги Дніпра заполонили печеніги. Як вважають вчені, їх також попередив Йоанн Цимісхій. Цимісхію невигідно було відпускати Святослава додому живим. Святослав був змушений прийняти бій та загинув в ньому. Дуже мало русичів повернулося тоді додому. Що стосується князя Святослава, то печенізький хан Куря відтяв йому голову і з його черепа зробив чашу для вина. Взагалі цей похід і сама смерть Святослава оголила одну проблему, котру не зміг вирішити ні сам Святослав, ні його попередники. Вікінгам так і не вдалося контролювати східні степи Дніпра. Вони не лише не змогли встановити над степами контроль, а взагалі безпечно пересуватись по ним. Отже, руські князі не змогли здобути північне Причорномор'я, і навіть те, що Святослав розбив хозар, не допомогло їм вийти до моря. Історики вважають Святослава останнім вікінгом. Його походи, його небажання жити у власній державі, його прагнення контролювати торгівлю між Європою та Візантією вказували на те, що він не збирався розбудовувати ту державу, котру залишили йому його попередники. Але зі смертю Святослава закінчилася епоха вікінгів, і вже нащадки Святослава воліли позбавитися залежності від іноземних дружин та розбудовувати державу. Отже, сьогодні ми з вами познайомилися з періодом становлення Київської Русі, і до основних рис становлення належить, по-перше, це вихід держави на міжнародну арену, збільшення її території, постійне розширення кордонів, далі слабкість князівської влади та сепаратизм племен і формування васалітету. Васалітет – це залежність молодших від старших або слабих від сильних.